Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Надвірнянщина в жалобі. Внаслідок пожежі, що спалахнув у селі Стримба, померло троє людей. Двоє з них від опіків, в третьої не витримало серце через біль за чоловіком, якого відправили на лікування за кордон. За життя дітей досі борються німецькі медики. Більше про наслідки трагедії дивіться у коментарі міського голови Зіновія Андрійовича.
Нині про сум, про жалобу та про вічне. Вчора вечора ми отримали тужливу звістку про те, що мешканці села Стримба Марій Ярослав та Наталя Гріздак, які постраждали внаслідок техногенної ситуації, які мали місце в нашій громаді в селі Стримба 30 вересня, на превеликий жаль, відійшли в засвіти. Вчора не витримало серце Гладиш Надії, дружини Василя Гладиша, якого сьогодні ми відправили з Львівського опікового центру до лікування та реабілітації до країни Фінляндії. Неповторна втрата трьох людей, жителів нашої громади. Двоє з яких наслідок техногенної надзвичайної ситуації, яка мала місце 30 вересня в селі Стримба. За життя госпіталізованих, постраждалих, які померли, боролися лікарі України та Європи. На жаль, доля розпорядилася по-іншому.
Наша громада молилася кожного дня і молиться за життя людей, які постраждали, особливо за життя і здоров'я діток Євгена і Юрчика.
Пожежа нафтопродуктів у Стримбі. Правоохоронці завершили проведення огляду місця події, призначили криміналістичні експертизи. Поліцейські ретельно фіксували місця події упродовж тижня, збирали, оцінювали та перевіряли слідову інформацію та речові докази. Слідство триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Надвірнянська окружна прокуратура.
Правоохоронці завершили проведення огляду місця подій та призначили криміналістичні експертизи. Документування проводили керівництво та слідчі слідчого управління обласної поліції, слідча оперативна група Надвірнянського відділу поліції, криміналісти слідчого управління та спеціалісти Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Залучена також лабораторія управління ДСНС Івано-Франківської області. Плідна та ефективна співпраця різних служб МВС України спрямована на максимальне вилучення слідової інформації та фіксацію обставин на місці події. Поліцейські ретельно фіксували місця події упродовж 6 днів, збирали та оцінювали та перевіряли слідову інформацію і речові докази. Фрагменти металево пошкодженого трубопроводу вилучено та направлено на подальше дослідження. Поліцейські встановлюють причину його руйнації. Наразі правоохоронці з'ясовують також обставини займання нафтопродуктів у водоймі. Для цього з місця події вилучено зразки продуктів горіння. Нагадуємо, 30 вересня до правоохоронців надійшло повідомлення про пожежу нафтопродуктів уздовж притоки ріки Стримба. Було госпіталізовано 5 людей. Невдовзі слідчі Надвірнянського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 292 Кримінального кодексу України. Слідство наразі триває, процесуальне керівництво у справі здійснює Надвірнянська окружна прокуратура.
З 1 жовтня 2023 року розподіл природного газу споживачам Прикарпаття за винятком клієнтів Тисмениця Газ здійснює Івано-Франківська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України», яке входить до групи «Нафтогаз». Про що розповів на брифінгу у медіа-центрі обласної державної адміністрації голова правління АТ «Івано-Франківськгаз» Іван Шкіндюк. За його словами, тариф на розподіл та доставку газу для прикарпатців залишається незмінним. Оплату за послуги розподілу газу з 1 жовтня потрібно здійснювати за новими реквізитами Івано-Франківської філії газмережі.
З 1 жовтня 2023 року розподіл природнього газу споживачам Прикарпаття за винятком клієнтів Тисмениця Газ здійснює Івано-Франківська філія Товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільчі мережі України, яке входить до групи «Нафтогаз». Івано-Франківська філія газмережі отримала ліцензію. Дія ліцензії АТ «Івано-Франківськгаз» з розподілу газу зупинено.
Тариф на розподіл доставку газу для прикарпатців залишається незмінний. 2,232 за 1 метр кубічний. Оплату за послуги розподілу газу з 1 жовтня потрібно здійснювати за новими реквізитами Івано-Франківської філії газмережі. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до 30 вересня, необхідно сплатити за старими реквізитами АТ «Івано-Франківськгаз». Якщо у споживача є переплата за розподіл газу АТ «Івано-Франківськгаз» станом на 1 жовтня, то ми будемо повертати ці кошти на розрахунковий рахунок. Для цього потрібно подати до найближчого центру обслуговування клієнтів письмову заяву про повернення коштів, адресовану АТ «Івано-Франківськгаз». Для цього необхідно подати копію паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, довідку з банку з карткового рахунку і квитанції на суму переплати. Так само звертаємо увагу, що заява на повернення коштів має бути подана від того ж платника, який вказаний у квитанції. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатися у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів.
В ДТП на Прикарпатті загинула неповнолітня пасажирка, 11-річна дівчинка. Поліція встановлює обставини події. 38-річна водійка допустила виїзд автомобіля за межі проїжджої частини дороги та з'їхала у кювет. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітня померла на місці. Поліцейські розпочали кримінальне провадження.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 жовтня близько 13 години 30 хвилин в селі Раківчик Коломийського району. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що за кермом автомобіля Volkswagen Golf перебувала 38-річна мешканка села Хімчин Косівського району. Водійка, рухаючись автодорогою Н-10 Стрий Чернівці Мамалига, після проїзду заокругленої ділянки дороги з мокрим покриттям не впоралась з керуванням, допустила виїзд автомобіля за межі проїжджої частини дороги та з'їхала в кювет. В салоні автомобіля, окрім водійки, перебувала 11-річна пасажирка. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітня померла на місці. Слідчі встановили, що за кермом водійка була твереза. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі поліції Прикарпаття розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Ліга кращих. Днями у Надвірні розпочались спортивні змагання серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади. На майданчику зі штучним покриттям у міському парку імені Івана Франка Відбувся матч з міні-футболу. Хто здобув перемогу? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Жовтень у нашій громаді розпочався зі спортивних змагань «Ліга кращих» серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Першому з видів змагань випало бути міні-футболу, у якому змагалися 7 команд групи першої – юнаки. До вітального слова було запрошено начальницю управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяну Дземюк.
Вітаю всіх учасників сьогоднішніх змагань «Ліга кращих». Вас, в першу чергу, дорогі діти, дорогі педагоги і всі присутні. Ви знаєте, вкотре розпочинаються ці змагання, адже у нас сьогодні початок змагань. Я бачу багато знайомих облич, це дуже приємно. Бачу і нові обличчя, тобто ми очікуємо нових переможців. Але, дорогі діти, шановні освітяни, не забуваємо про те, що в країні війна, що, можливо, зараз десь повітряна тривога, можливо, зараз гинуть діти, гинуть наші захисники, які мужньо нас обороняють. Тому будьмо гідними, кожен на своєму місці. Ви, діти, гідними учнями, ви, педагоги, гідними освітянами.
Розповів про самі змагання начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Побажав чесної гри та що перемогли найсильніші.
Починаємо наші змагання, нашу лігу, лігу кращих, яка буде тривати протягом навчального року. І завдячуємо ми Господу Богу і Збройним силам України, які дають можливість нам навчатися, зростати, виховуватись, досягати вершин у науці, в спорті. А в цьому ще нам допомагають наші педагоги. Бажаю вам цілеспрямованої, чесної гри за поняттям фейр-плей. Хай переможе кращий, нагороди вас чекають. Слава Україні!
Приєднався до побажань директор Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола Іван Криска. Побажав спокійного неба учасникам.
Хочу побажати вам основного – спортивного успіху, гарної гри, міцного здоров'я і мирного неба, щоб наш турнір, наші змагання пройшли без повітряної тривоги і щоб ми змогли гарно провести сьогоднішній день. Успіху і нехай перемагає сильніший.
У підсумку змагань перше місце посіла команда юнаків Молодківського ліцею, другим призером стала команда Надвірнянського ліцею «Престиж», третє призове місце здобула команда Краснянського ліцею. Переможці та призери змагань були нагороджені медалями, грамотами та кубками, а команда-переможець ще й отримала футбольний м'яч.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.